Всім привіт, четверте березня. Кіно ви це будете бачити п'ятого березня в середу. Тобто майте на увазі, що а робилося ця вся ну, робота до четвертого, сьогодні четверте, вівторок. Значить, стою в саду, показую, що буду робити. Бачите мої персики, садок цей молодий. Вони повністю всі в мене, бачите, натягнуті от зайця і якби, щоб не було градобой, кажу градобой, морозобой, ну морозів не було. Стан бруньок на сьогодні. Показую. Ось, о, дивіться, які бруньки в нього. Це симфонія. Сьогодні буду обробляти садок увесь бордовською сумішу. Зараз буду робити її і обробляти. Поки вона буде там настоюватися, холонуть, бо буду гарячою водою зараз це все робити, там, ну, розводить, ну, гасить вапно, коротше. От, то поки воно там буде робитися, зайду і познімаю всі оці ось, ну, зрозуміли, да? Всі оці, бо хочу повністю обробляти, щоб не було оцих. Я зайду, воно все на таких стяжках. Бачите, воно ось о, нажав, раз, і все, і освободив. Ну, тобто одною рукою неудобно трошки робити. Коротше, познімаю всі і буду, і буду обробляти увесь садок. Бо йде тепло, і воно йде інтенсивно. Дивлюся, вже вночі там вже плюси, і навіть є вже, показує там наперед на три-чотири дня непогані плюси. Днем тим більше там показує воно на четвер-п'ятницю там за п'ятнадцять градусів тепла, то, тобто нема коли ждати. І все роблю швидко. А зараз я вам покажу, як я буду готувати цю бордовську суміш. Ну, ви це все і так прекрасно знаєте, але все одно, щоб не, не задавали лишніх. Набрав води прямо з титану, вода гаряча. Включаю, показую, навіть і термометр не полінився, взяв. Включаємо термометр свій, щоб показати, що вона дійсно там. Дивіться, шістдесят градусів, бачите? Температура води шістдесят градусів. Ну, яка в титані набрав, та й усе. Буду робити на п'ятдесят літрів. От. Тобто на п'ятдесят літрів буду брати, я не буду брати, буду трьохпроцентну робити. Ну, вапна я не буду брати, як зазвичай, там пів кілограма. Я буду брати кілограм. Мені так і давно рекомендували і друзі, і якби садівники. Каже, не жалій вапна, нема що там економити на ньому. Значить, на десять літрів води я буду давати триста грам мідного купоросу. Ось він стоїть уже, віса в мене все стоять. Мідний купорос стоїть. Е, Зараз відкриємо його. Ось все, дивіться, мідний купорос. Тобто все приготовлено вапно. Зараз я п'ять кілограм, ну, у мене ці упаковки, вони п'ятикілограмові, цю я осінню вже брав. Коротше, важу п'ять кілограм, кидаю туди, воно. У мене це на шістдесят літрів, заливаю води, гасю це все діло. Ну, в гарячу воду мідний купорос розчиняю. Мідного купороса на п'ятдесят літрів буду брати півтора кілограма. Ну, тобто триста грам на десять літрів води, щоб получився трьохпроцентний. Е, тобто, зрозуміло далі, що я буду брати. Е, бачок у мене ще є, бачите? Що повинно, ну, напевно, і у вас усіх бачків. Хто це буде вперше робити, хто не вперше. Як це я роблю я, щоб не було ніяких. Дивіться, витягую ситечко з бачка, бачите? Вон там у бачку є фільтр. Руку заложимо в бачок і знімаємо, і витягуємо. Ось отак він виглядає, бачите? Ось я його витягнув. От він в мене полеже, поки отут. І от хай лежить. Далі це назад ставлю, да? От тепер беру, відкручую цей, знаходжу ось отаку, мені рекомендували. Я зазвичай працював з щелевою. Ось, о, дивіться, як вона виглядає. Ну, щелева, да? От. Отаким я працював. Повністю все літо, ну, відколи в мене є ці оприскувачі, я тільки такими признаю. Е, працюю по винограднику, фунгіциди, акарациди, це все нею я працював. Других я не працював. Це мені порекомендували, говорять, ось бери таку, і взагалі буде красота. Тобто, бо ця інколи трошки підзабивається. Ну, не так критично, але все одно треба трошки тоді відкручувати, якби. І в водички прополоскувати, ставиться, займає час, вимазувати руки. То я вирішив, у мене ці ось нові взагалі, ну я ніколи ними не користувався, воно тут як було в комплекті, так і є. Думаю, та поставлю, що я оцього, нічого я не, якби, не загублю, правильно, провірю. Так що поставлю отаку, такою буду працювати. Ще не забуваємо. Дивіться, цей фільтр я вам показав маленький, ось з бачка я витягнув. Тепер відкручуємо цю ручку повністю. Це щоб взагалі у вас не було ніякого, ніякої головної болі. Не дуже зручно так. От крутив я цю ручку. Дивіться, що там є. Тут є ще один фільтр. Витягуємо фільтр отсюда. Ось отак він виглядає. У самій ручці. Дивіться.
Бачите? І тепер у вас, ну, ставимо це все на місце, закручуємо. І тепер у вас взагалі ніякої головної болі не буде. Що ви казали, ну, якщо буде, дехто буде писати, ой, забивається. Е, цідю я, <clears throat> коли це я все зроблю, е, я не буду вам уже, ну, включуся там пару раз, покажу, як воно буде там гаситися. Е, Не буду займати у вас часу і в себе також, бо це займає ця зйомка багато часу. Е, Погасю, зроблю вілью, е, да, мішати буду ось дерев'яним держачком, оце все діло. Увілью туди мідний купорос розчиню окремо, м, тонкою струйкою, коли вже погаситься вапно. І браття отсюда, з оцієї ємності буду там у відро набирати, ну, такою пластиковою посудою, і цідити там все буду через е, сито для муки, коротше, все. Оце я всі, ніяких чулків, нічого я там не беру, то перецідив його в відро зразу це, і в бачок лю. Ніколи нічого не заб'ється, так що навіть не хочу й слухати, що забивається, там нічого там не забивається, все нормально. Фільтра повитягуйте оті, і не, нема тут чому взагалі забиватися. Насос там нормально, він через себе пропускає, там нема де забиватися. От, е, оце, що може отут, якщо ви не будете. Ну, так як я поставлю отаку, то я думаю, буде все, все окей. Хоча я і цю завжди працював, воно я вже працював три рази бордовською, нормально було. Да, один чи два рази забивалося. Ну, воно видно, що не хоче бризкати, або ну, слабо бризкає. То раз открутив, полоснув, відрій колотнув його трохи, все, і далі пішов. Так, все, на цьому поки все. Буду зараз гасити вапно. Е, одважу це все діло вапно. Е, мідний купорос погасю, зроблю. Е, саму, сам процес обрискування показувати не буду, що там показувати. Ходю з бачком, покажу вже потім гасіння і покажу, як уже результат після обробки, як воно буде виглядати. Оце якось отак. М, Напоминаю, що сьогодні четверте число, щоб не забували, це я вам як озвучую число для того, що я ніколи не роблю за кадром, просто відео буде завтра, оце вийде. Так, воду тільки вилив, зразу гейзер, бачите, кипіння, зразу шумить і кипить. Воду тільки, я ж кажу, тільки вилив, мгновенно. Температуру води я вам показав, яка вона була. Тобто, дивимось далі. Твориться тут неймовірне у цьому, тут не то, що як вулкан. Коротше, дуже м, таке е, вапно високого гатунку. Я найду, закріплю номер людинки, де я це все брав. Це в Чернівецькій області я брав. Тоді воно коштувало там двадцять гривень кілограм.
І я знаю, що тут не остається взагалі осаду. Ну, в принципі, ноль осаду. Ніякого піска, ніякої, ніякої жорстви, нічого там немає. Просто ноль. І все. Ну, я вам покажу в кінці, як уже вибризкаю, що осталося на дні. Марина продає це вапно. Продавала, не знаю, там зараз, мабуть, там ажіотаж на нього, на те вапно. Бо я брав це ще осінь. Отак воно запаковано. Я показував вам на каналі, було відео, де я його брав. Я там його іспитував, осіння обробітка було. Отак воно все, бачите, як люди пакують, ось жорсткий салафан, пролежало, ось воно не де, ніякої не пушонки, нічого нема. Тобто, ну, дуже, якби, високого гатунку. Кипить просто неймовірно, дивіться. Звук тільки який тут. Тут помішуємо його дерев'яною. Ось що, там уже пошти дуже мало камнів. Хоча время пройшло геть тут. Бачите, що твориться тут? Гейзери. Дивіться. Оце кипить. Коло нього стоять страшно, гляньте. Що там твориться? Яка реакція? А ми трошки ще води туди хлюпнемо, погасимо цю реакцію. Щоб не так здорово воно кипіло. І будемо помішувати. Ну просто там уже й камнів немає. Вірите, ні? <laughs> Да. Оце вапно. Так, дивіться, відважив я тепер. Ось мідний купорос. Зараз ось висипаю оце пластикове відро. Можна і емальоване, але там у мене коцка є. Ну, коротше, висиплю сюди, у пластикове. І водою заливаємо, розчиняємо. Коли розчиниться, тонкою струйкою вилімо сюди. Тут уже все погасилося. Получилася така густа-густа, як фасадна краска. Знаєте, як воно, ну, густеньке таке. Хороше прямо, жидка, як сливки. Ніде нічого немає, там ні камішки, ні, геть все чисто. Коротше, потім розбавимо тут, розтворимо, от, і з тонкою струйкою виліємо сюди, доведемо це все діло до п'ятдесяти літрів і оброблять. Оце отак от. Оброблять буду дерева, я вам сказав, і оброблять буду там у балки е, войлочні вишні. Ну, коротше, якщо останеться, ще буде, бо ще раз колотити не буду, оце я п'ятдесят літрів е, роблю, то буду по малині, по ожині, коротше, по всьому. Що очі бачитиму, те й буду бризкати.
Так, оце все, що в нас вийшло. Дивіться. Отака голуба-голуба, жидка-жидка бордоська суміш. Красота. Ось відро пластикове приготовлено. Ось це сито з нержавійки для муки, якби. Буду, ну, все одно, мало ли що там може попасти. Буду сидіти і зразу в бачок лить. Ось все, що осталося. Що я повитягав запчасті, фільтр з ручки, фільтр з бачка і зняв ту наконечник, поставив оцей. От і все. Віса убрав, то залишки в мене осталися з осені, там два триста цієї вапно. От і все, це все в стороні убрав, щоб не вимазувати. От. І зараз буду заливати у бак і йти працювати з обробкою. Познімаю, поки зараз буде воно остивати трохи ще. Познімаю ті утеплювачі. Утеплювачі були вони у мене предназначені від зайця, щоб зайць не погриз. Внизу воно не прицепив на деревце, то заєць і погриз трохи. Ну там одне, нічого. Тут не обійшлося нормально, бо все було заховано. От і все. Іду обробляти, потім вже покажу вже результат, що вийшло. Так, бачите, вже поменшало у мене. Я вже один бачок, ну, перецідив і <clears throat> розніс, ну, пообробив. Зараз на камеру буду дивитися, зараз сонячно, прямо так хороша така погодка, сонечко вийшло. Я на камеру буду вам показувати. Ось, дивіться, я не вибивав нічого, так як воно було від першого відра. Зараз ось, опять же, я трошки колотну, дивіться, це все ось на камеру я роблю, щоб ви розуміли якість оцього вапна і мідного купоросу. Нічого тут, дивіться, ось у мене таке відерце пластикове. І я ось, гляньте. Зараз наберу при вас прямо на камеру. Побачимо, що останеться. Уже я вам сказав, що я одне відро вже набрав, перецідив. До речі, з бачка я теж фільтр цей убрав, ну, верхній, через який ми заливаємо. Ну, для чого, щоб не морочить голову. Так, все, я набрав відро. Дивіться. Ну, і що тут осталося? Ви бачите? Тут навіть можна було фільтраті не витягувати. Ну, я просто, щоб не вимазуватися, я ось вже відро розніс, дивіться. Я чистий, я, гляньте, і руки, я ж їх не мив, сухі вони воно. Ну, це якось оце так.
Ну тут уже, я думаю, вам видно, що я обробив, а що ні, да? Що перше ось обробляв, то воно геть ось біле, як сніг. От, ну ось ще яблуню не обробляв. Е, дивіться, я поставив назад е, щелевий, е, ну, до якого я звичний. Мені щось він дуже подобається і економніший. Дивіться, як він опилює, бачите, нічого воно не забивається. Хорошо він опилює. І економніший набагато, бо той лє сильно, ну, сильно багато мимо дерева йде. А тут ось таке воно зразу все, якби, ну, звичне я до нього. Мені більш подобається отак от. Оцим. На красоту. Я вже майже закінчив. Осталося тут дерев п'ять, мабуть. Ну і здорова ця абрикоса ще. І все. А тут я вже закінчив ці всі свої. Так, тепер, бачите, наколотив я із запасом. От тепер мені саме головне мої войлочні вишні обробити. Так я їх дуже полюбляю. І вони найбільше моніліоз хватають. То щас я їх, та ще й тим більше вони тут знаходяться в низині у балки. Я, я їх щас і оброблю. Ну і заодно вже й по малині, мабуть, пройдуся. І кизил у мене тут три деревця. Коротше, все оброблю. Тим більше, що наколотив із здоровим запасом є, щоб не обробити. Поки й погода є, садок он уже висох. Така красота. Біла все, чи таке голубеньке. Ось о, зайкині сліди, блін. Пожар мені гілячки, паразит. Цей не тронув. Ну, обробимо. Ага, не тронув. Ось ось з'їв. Постриг, коротше. Ага, і ось одна. Ну, ладно. Обробимо, щоб не форів. І тут постриг він мені. Ось о, в кінці поз'їдав. Ви бачите, як кизил полюбляє. Паразит. Ну, ладно. Хвата тут і зайки, і мені. Так, крижовник. Ну, оброблю, не знаю, надо, не надо. Все буду обробляти.
Ну, якось так. Все, обробив я. Два бачка повністю вибризкав. Остався, осталося ще тут, мабуть, на півтора бачка. Продовжую ось проціжувати. Зараз піду по другому кругу. Хоча, ну, воно зараз вже добре висохло, і мені видно, де я там пропустив. Ну, майже не пропустив. Ну, все одно. Коль воно в мене є, зараз по другому кругу і остальне сину на садок. Отам ті яблуні пошкоджені, буду працювати. Ну, не на землю ж його лить. По на дерева, ще багато дерев є. Низ я вже обробив. Так що, оце, дивіться, майже осталося тут воно на дні. Я піднімаю, щоб ви побачили, нічого там немає, оце все, бачите? О. Так що, якось оце отак. Посилання, де вапно брав, я оставлю під відео. От і все. Закінчив я. Отак воно виглядає. Трошки був, ну, багатенько підколотив, то вже якби і по другому разу, де обійшов, подивився, пропустив, то обробив. От. Внизу також обробив. Ну, вже і чо-, вже і чоботи все помив, то не буду туди йти. Попробую так, якщо приближу. Ага, аж он. Ну, коротше, я думаю, що вам видно, що там біле стоїть у балки, бо я за сто п'ятдесят метрів від балки, то я вже казав, що з саду сто п'ятдесят метрів туди. То там теж біле. Покропив я й малину там, ожину, вишні свої. От. І тут усе зробив. Якби черешні, вишні, персики, груші. Коротше, все, що, що потребувало обробітку, все я зробив. Кое-що ще не досохло, бо це ось яблуню я <clears throat> робив. Ну, тобто все. Закінчив. Старі дерева не робив, бо вони будуть під спил йти. А так все, все обробив. Ну і на, <laughs> на завершення не забувайте, що завтра в нас розіграш, бо ви бачите сьогодні в середу це кіно, а обробляв я вівторок, оце і знімав вам у вівторок. Ну, а четвер у нас не дуже ви багато вам і прийшлося Ждать того розіграшу аж під трьома відеоми. Я думаю, ви не, не зморилися там коментар написати. Не дуже часто я про це вас і просю поставити вподобайку і написати коментар. Так що, да, і ще скажу на завершення, м, е, обратюся до Роми, Колібабчука Рома. І ще раз, я вже десь казав у відео, дай Бог тобі і твоїй родині здоров'я. Я не знаю, що б я робив би без оцих стяжок. Оце. Мені вистачило буквально, ну, часу п'ять минут. З усього саду я зняв оці свої ось оболочки, да, і розчехлив цей. Наскільки воно е, качественно, оце все діло зроблено. І розмір якраз, ну не знаю. Я про них якось, ну я знав ті, що в епіцентрі. От, а це багаторазові вони, воно пройшов, я їх ось зараз занесу у темне місце в місті із цим, щоб не на сонці були. І все, і на, на осінь вони в мене будуть, якби, надівати я їх уже не буду сюди на дерева. Все, вони оброблені, я і не думав їх надівати, думаю, ну, оброблю. І, ну, то есть зніму, оброблю і все. І хіба що на осінь, опять же, от того клятого зайця. Бо внизу трошки шкоди він мені, ну, наробив. Ну, нічого, що маємо, то маємо. На цьому все. Всім дякую за увагу. Кому сподобалося і хтось, м, хто підчеркнув з цього відео щось корисне, поставте вподобайку, будь ласка. А, ну і залишайтесь у мене на, на каналі. Усім до побачення. Мирного неба і здоров'я.